В результаті перемовин було досягнуто домовленість між громадянином Пітяєвим і Йосипенком про мирне вирішення конфлікту, про що було повідомлено засобами масової інформації. Повідомляв Заремський і Тудей також повідомляв, так? Суть домовленості полягала в слідуючому. Відповідач зобов'язувався і надавав згоду на розширення існуючої земель проходу шириною 1,20 м і довжиною 12 метрів на 1,80 метра до 3 метрів, що составляло площу 21,6 метра квадратних. А також відповідач погоджувався на встановлення безкоштовного і безтермінового сервітуту на всю земельну ділянку шириною 3 метри, довжиною 12 метрів, площі 36 квадратних метрів. Позивач зобов'язувався в зв'язку з облаштуванням проїзду твердим покриттям передаваємої земельної ділянки площею 21,6 метра квадратних, що практично є вилученням з користування ділянки відповідача, надати відповідачу у власність альтернативну земельну ділянку площею 21,6 метра квадратних.
Взагалі воно можливо, але пан Осипенко, будемо так казати, 2 місяці між одним судом і другим, 2 місяці пройшло, ні разу не підійшов, доки я вже не підійшов. Тобто людина вважає себе старша, ти обязан до мене ходити і все. Я підійшов, поспілкувався з людиною. От. Толку не було, ну, як такового, ми ні до чого не дійшли.
З самого початку позивач, ще починаючи там з літка, ще з весни, він йшов на ці кроки, щоб врегулювати цей спір. Спір не був врегульований, да, і домовленості ніякої не було. Позивач змушений був звернутися до суду. І те, що каже представник відповідачки про комісію, да, вона була проведена з нашої ініціативи, це дійсно було так, дійсно виїжджали на місце 31 грудня, напередодні вже початку Нового року, коли там всі готувалися до столу, ми їздили на ту земельну ділянку, щоб врегулювати вже цей спір. Однак потім чомусь представник відповідачки не було, тому що представник відповідачки каже, що вона на роботі, да, тому її там немає на місці. Він сказав, що він вже на це не згодний. Тому у зв'язку із цим виникли ось ці постійні затяжні процеси в судовому засіданні без врегулювання в мировому шляху.
Він не погодився, погодився.
Хто може засвідчити, що я казав, що я не згодний?
Ну, ми вам далі трошки спитаємо.
Не треба цього казати. Не треба цього казати.
Давайте так, в залі не сперечайтеся.
Це, ваша честь, я не казав, що я не згодний.
Пояснення даєте лише
Домовленості, які були тоді досягнуті, вони залишаються і залишались в силі. Просто була поставлена вимога для позивача, щоб він забрав свою позовну заяву. І на цьому все. Я спілкувався з усіма перечисленими свідками, вони підтверджують цю домовленість.
Тобто ви погоджуєтесь надати право проходу проїзду через вашу земельну ділянку за проїздом,
Ми домовилися за той проход і проїзд. Тільки не в тому місці, де посеред ділянки хотів, а існуючий земельний прохід, яким зараз користується позивач, розширити до 3 метрів, тобто забезпечити йому проїзд до своєї земельної ділянки.
щоб була можливість проїзду.
Якщо я навіть буду користуватися тим самим проїздом і проходом цей, який зараз на даний час існує, я можу пошкодити людині фундамент. Хоча людина без мого дозволу навіть побудувала будинок там, якщо я йому пошкоджу фундамент, від того, будемо так казати, що воно буде все осядати. От. Людина потім мене опять-таки притягне до суду.
Ну, тоді ми це все в мировій
Ви його інтереси.
Розумієте? Тобто це...
угоді, тоді ми це все в мировій угоді, якщо сторона відповідача йде на мирову угоду, я думаю, що ми це все передбачимо, якщо відповідач не
Давайте таким чином. Я зрозуміла. В принципі, ви це все можете вирішити за межами судового засідання з представниками шляхом укладання мирової угоди, яка може бути засвідчена судом.
Розміщення цього проїзду під будинком в такій же мірі, як під моїм, так і під позивача, це раз.
За межами засідання. Так.
По-друге, завозити позивач має пісок чи щебень раз на рік. Якщо ця машина грузова проїде раз на рік, вона ніякої усадки, там не буде дороги, там буде тільки проїзд. Перше. Друге, позивач просив зробити цю земельну ділянку, цей заїзд, в принципі, для легкового транспорту. А легковий транспорт взагалі ніякої,
Тобто ви стверджуєте, що ніякої шкоди вашому будинку у зв'язку з проїздом не буде.
безумовно, шкоди там не має бути. Однозначно.
Все.
Більша шкода від того, що...
Зрозуміло. Присаджуйтесь. Можливого примирення?
Так, безумовно, 31 числа це було узгоджено.
Хтось заперечує проти того, що 31-го якісь дії щодо примирення вчинялись? Ніхто не заперечує.
Ніхто не заперечує. Відповідно до ухвали суду по даній справі суду даного від 1.12.2015 року повідомляю про те, що Бердичівському відділу поліції Головного управління Національної поліції в Житомирській області в журналі обліку про внесення кримінальних проваджень порушень від номер 1602 від 02.03.16 року зареєстровано заяву про скоєння кримінального злочину, що стосується предмету спору по справі. Копія заяви додається. Спираючись на вище вкладене, прошу суд відкласти розгляд справи терміном на 30 діб до прийняття слідчим поліції рішення по справі.
Ну, думка. З урахуванням того, що в будь-якому випадку сьогодні ми оголошуємо перерву відповідно до статті 191 Цивільно-процесуального кодексу України для вручення уточненої позовної заяви відповідачці і представнику третьої особи. Прохання на 30 діб, ну, є таке поняття ще як розумні строки розгляду справи.
Розумні, ну, крім того, що двомісячний строк, який ми його вже не дотримались, тому що в силу об'єктивних причин, перебування позивача, уточнено вимоги, зараз ви ще просите на 30 днів. Тим не менше, маємо дотриматись розумних строків розгляду.